Scania R чотириста вісімдесят на продаж. <clears throat> Машина щойно пригнана з Франції зі свіжим техоглядом по дванадцятий місяць двадцять четвертого року. Вона без Е Г Р, має заводську гідравліку. Е, Спереді бомби, ззаді теж восьм- ззаді триста п'ятнадцять на вісімдесят резина, має ретарду, вона на оптикрузі, це має педаль сцеплення, коробка автомат. Один бак. Дивіться, все в оригіналі, все, нічого не фарбоване. Десь шипить тут трубочка, зараз піднімемо кабіну, розберемося. Десь отут, мабуть, підшиплює. Зараз розберемося. Має ретарду і заводська гідравліка стоїть. Scania, Ківа Scania. Так, резина задня. Вот така. А вже не шипить, це воно скидувало щось собі. Щось воно там розумне знає. Scania. Має ще пульт, отакий от зараз покажу вам. Вона тут з пультом, зі всіма цими. Там, я так розумію, і балонник є, і шланг подкачки в них, як правило, в сканіях лежить. А це, я так розумію, блок е, десять хвилин працює і глохне. Це, я розумію, блок е, для того пульта хівовський, що ти можеш на удаленці управляти гідравлікою. Ну, в общем, вот така от заряжена тачка. Так, давайте по салону. Сидушка зі всіма настройками. Значить, е, судя по тому, що воно показує наработку е, дев'ятсот е, часов, то я думаю, що в ній нові мозги стоять, ще кабіну не піднімали, не перевіряли. Всі ключі, дивіться, ключі, сертифікати. Е, Вона, дивіться, дві тисячі чотирнадцятий рік, перший місяць реєстрація, а производство її тринадцятий рік. Е, Що тут ще вам показати? R чотириста вісімдесят. Е, так, техосмотр французький пройдений дванадцяте число, двадцять третє, дванадцятий місяць двадцять третього року, пройдений по дванадцятий місяць двадцять четвертого року, і пробіг був дев'ятсот тридцять сім кілометрів. В двадцять е, третьому, ні, це то саме. А, це перший мій, двадцять нуль перше двадцять третього по нуль перше двадцять четвертого. Пробіг був е, вісімсот шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Так що пробіг рідної машини. Машина без помилок абсолютно, в машині працює все. Чистенька. Ми її навіть ще не мили. Вона просто тут уборочка зроблена, зараз будемо мити, підмивати. Зараз я заведу, покажу помилки, яких немає.
А, так, по комплектації, дивіться. Кнопочки. Сцеплення он есть. Помилок немає. Працює просто П Д Е, вона ПДЕшна, працює прям изумительно.
Або просто не мити вікна.
Е, По стеклам теж кругом троечки стоять. Дивіться, буде видно.
Happy ранок. Happy ранок. На Хіт F M.